Ах. Ну що ж, всім привіт, з вами Кіріто, і це перша серія моїх летсплеїв Minecraft з моду Optifine і пакетом текстур R три D Craft. R три D Craft. Іменно в ньому я і буду знімати, так мене чот лагає. Вот, вот. І тепер гра на одинці, створити новий світ, виживання. Є! Бонусні скрині! Є! Генерація структур! Є! Тип світу великі біоми! Є! Золоті чити! Нема! Ключ до генерації світу алмазики. Вот. Готово. Готово. Світ буде називатись во новий с- ну, тако буде World of Kirito. Все, створити новий світ. Вот, вот. А тепер все охрененно. I believe I can fly. У, ми з'явились на рівнині. Що ж, я думаю, це досить добре, а можливо досить погано. Якщо тут не буде паростка, це буде капець. Тут нема паростка, це капець. Вот, нам дали зразу кам'яні інструменти, і це офігітельно. Вот, я думаю, ми будемо робити, ми не будемо просто грати. Я думаю, я буду старатись. А хоча ні, ми будемо просто грати. Вот. І в мене чуть-чуть підлагує, але ну, F P S мало. Мало F P S, дуже мало F P S. Це мене напрягає. Ем, так, секундочку. Ем, хм. Ну окей, скайп закритий, щоб мені ніхто нічого не писав. Значить, сетевой статус. Не в сети, все, мене ніхто не буде турбувати. Вот, кам'яний топор, який тут так потрібен на багатьох серваках. А, і грати ми будемо не на мирному, як на сфері, а на легкому, і виключати це ми не будемо. Вот. Коровки. М-м-м. А, вот, в мене є. В мене є чотирнадцять, чотирнадцять дерев, цього досок. Я можу скрафтити. Опа. Там бачу лаву, бачу воду. Чого я тільки не бачу ще лави. І з лаву з водою. Вот. Правда, обсидіана ще я поки що не бачу. Так, і прямо зараз я хочу зробити отак. Потім. Так, дерев'яна кірка. Знаєш що, давай йди звідси, до свидання. От бач, там метал, але я його поки що не буду викопувати. Знаєш, ставимо верстак. Копаємо ще коблстоуну. Cobblestone. Ну ж бо cobblestone. О, є. Є, ага, давай, cobblestone. Cobblestone, cobblestone. Копаємо способом шахти.
І копаємо коблстону побільше, то що він нам потрібен. Ту-ду-ду-дум. У мене досить гарний настрій. І, до речі, я вже не знімаю сферу. І це мене дуже радує. То, що сфера — це гівно. Ну це не гівно, карта охрененна, тільки, по-моєму, завдання занадто тяжкі. То що я не знаю, де там знайти сніг, бо там падає дощ, а не сніг. І якого хера це все? І це я не знаю теж. Так, отак, і тепер крафтим меч. І я думаю, зразу підемо мочити коров. М-м, так от. Нам потрібно добути побільше їди. То що їда нам дуже потрібна. Опа, шахта. Можливо, зразу підемо в шахту. Що то там? Опа, свинки, корови. Опа, і я зразу бачу овечок. Отак от. І я думаю, я не буду їх вбивати. Я зроблю, якщо їх немає їх три, три там, то я зроблю порозумніше. Вот. Та ходи ти сюди, в мене F P S лагає, ти ще, ти ще тут бігаєш так. А ну стоп, ну тоді може налаштування відео я поставлю на тіні плюс п'ятнадцять, так. О, F P S зразу до двадцяти виросло, я думаю, так буде нормально. Так, от, коровка. Ем... О, три овечки. Ну, давай. Перша овечка, потім друга овечка, потім... Е, так, ходи сюди! Не тікай від мене. Все одно ти помреш. От у нас вже є дві шерсті. І тут десь третя мала валятись. От це є третя. А цю овечку я залишу в живих. Їй повезло. Вот, і коров побільше, блін, як їх тут дофіга. Вот, все, давай, мочи гадів. Але, блін, мені, от мене є одне запитання. Вот, яке. Е, звідки я візьму паростки дерева? Я думаю, мені прийдеться втікнути подальше. Але, блін, великі ж біоми. Опа. Тикви тепер вони не безполезні. З них можна робити не тільки големів, надівати на голову і, і що ще з них можна було робити. І робити з них ще всяку фігню, таких як, таких як, ну, цих големів самих. І щось там ще з них було робити. Ну, надівати на голову. Вот. Тепер з них можна робити пироги. Правда, я рецепт не знаю. Мало хто знає рецепти. Блін, меч скоро закінчується. Швидко він. М, клас, пустеля. Зміна обстановки. Так, от всіх замочимо. Я думаю, я чуть-чуть спущуся в шахту. А от я б жив, в принципі, в пустелі, якби в мене були паростки.
От скільки в мене шкури? десять, дванадцять. Так, ну я думаю, я спущусь чуток в цей, накопаю металу. Вот. То, що метал, метал потрібен. Ну і вугілля. Опа. Перший скелет, перший скелет, скелетон, скелетон. Меч. Не дурне, скрафтим меч. Є, давай, давай. Є, в мене є перша косточка. Так, я скрафчу зразу відразу факелів, а в мене нема вугілля. Окей, я десь тут бачив вугілля. Є, копаємо. Вот. Вугілля дуже потрібне. То, що без вугілля я не зможу нормально відео <laughs> знімати даже. Даже. От, ну, у мене стріла в голові, ладно. Так, все, чотири факели і... Де вони? О, у мене сім. У мене були факели? Блін, я навіть не побачив. Опа. Я чую, як в мене стріляє ще один скелетон. Але все одно я копаю вугілля. Мені пофіг. У мене вугілля. До чого тут скелетон? А, ну привіт. А ти з мене можеш? А, ха-ха, лох. Ну чо? Давай, два побазарим. Ну чо? Давай, йоу, йоу. На тобі, гамно. <gasps> Ти в мене попав, ти читер. Так, треба з'їсти. Ні, яблучко не будемо їсти. Ну ладно, з'їм яблучко. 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 Ладно, прийдеться їсти сиру яловичину. Не отравлюсь, не отравлюсь, не отравлюсь, не отравлюсь. Fuck yeah. Отак. Це ж не гниль, щоб отравлятися. Ну, хоча, я думаю, сирим м'ясом дуже легко отравитись, якщо їсти його в великих кількостях. Fuck! Йо-моє. Ху-ху-ху-ху-ху, хп, регенця, регенця, хп. І це був наш перший кріпер. Перший кріпер. Так, ще вугілька копнем. Блін, щось я вже залажу в шахту. Ні, ну просто два метала це не діло. Вот, треба би хоча б, ну, п'ять. Там кірка, меч. От вугілля. О, все, є ще метал. Круто. Во-во-во, все, все. Зараз цей метал, вугілля і все, хватить з мене. Вилазим з шахти. Все, є. Набираємо уголька. Опит за одну четвертий рівень, нормально. Вот. Я думаю, зразу знайти п'ять алмазів. Зачарити собі кірку на форчун. Форчун, форчун. І, і валити алмази. Ну, то есть не валити алмази, а їх цивочкати. Збирати кіркою на форчун і стати багатою людиною. Так, я думаю, мен, мені ж треба чуть-чуть, я ще би набив оцих от паростків. То що, крім яловичини, треба ще щось хавати. І я би ще побив коров.
М, вот. Серія, напевно, буде називатись, не знаю, якось. Гроза корівок або ще якась фігня. Гроза коров. Я знаю, що перша серія в черепашки гроза свиней. Ну, у мене буде гроза коров. Давай. Є. Збираємо. Мочимо. Збираємо. п'ятнадцять. I believe I can fly. О, я шкірку не позбирав. Значить, мені треба двадцять чотири шкіри. На броньку. Мочи! Есть. I believe I can fly. Я не знаю, мені щось ця пісня в голові. Вона мені так сподобалася, особливо якісь. Я подивився, не пам'ятаю, відео подивився якесь, типу, теж Minecraft, і там чувак тупо паде. А, вот, відео Влада Некста, е, російського летсплейщика. Вот, і він так, там відео під назвою «Королі ачівок», не пам'ятаю вже яка серія. Вот, ну, коротше, він там, типу, падає, і ця пісенька. Так, коротше, багато хто її ставить. Давай я тебе руками задушу. Ходи сюди. Все є. У мене є дев'ятнадцять шкіри. Мені цього недостаточно. У мене є палки. Fuck. У мене закінчились палки. Треба заспівати пісеньку I believe I can fly. Все, я в порядку. Верстак, верстак потрібно забирати, тому що... Тому що це верстак. Верстак — це дерево, а дерево в нас обмаль. І я просираю його на мечі, хоча можу довбати руками. От кірка, да, кірка потрібна. То що кірка — це кірка. Блін! Я буду жити в пустелі, вона така охрененна в цьому текстурпаку. А, але мені треба ще шкіри. двадцять чотири шкіри! Корови. Вот, вот, я вас бачу. I can see you. I believe. Ну, коротше, хавки я набрав. Холодильник буде забитий нею. Так, мочи, мочи корову. Є, є, є. дев'ятнадцять. І потім є, є, давай мені побільше шкіри. Я хочу твоєї шкіри. Я її з тебе... Ні, знімати не буду, ти сама мені її віддаш. Так, три. Ще три шкірки. Um. Корови? Що я вже всіх побив? Ні, ніфіга. О, блін, сонце заходить. Fuck. У мене буде домик землі. А хоча ні, зариюсь в землю. Просто. Або зариюсь в шахту просто. Але факелів у мене нема, це проблема. Так, в пустелі щось я не хочу, бо, наскільки я знаю, в пустелі більший спаун мобів, ніж в цій. А от кактусик я один візьму. Все-таки. І де мені брати дерево, скажіть мені, будь ласка. Бо якщо я навіть знайду селище, є шанс, що там буде паросток. Стоп. А сфігалі вона квадратна, якщо вона має бути кругле? Е, це надувательство. Окей. Так, все, треба десь закопатись і скрафтити ліжко. Fuck.
Так от. Закрив верстаком. Факел. І викопаємо для ліжка. Блін, дерев'яна кірка. Чому я її ще не виконав? Так от. Отут буде ліжко. Треба його закрафтити. Отак. Тепер отак і отак. Все, у нас є ліжко. Є. Все, треба поспати, ми спимо. Поспали, все, ми встали, ламаємо ліжко. Дивимося, що у нас там зверху. Так, треба, напевно, цим ламати. Факел забираємо і вибираємося звідси подальше. Вот. І тепер отак от. До речі, дехто питається, ну, то есть не питається, я думаю, будуть питатись, чого, то есть в новій версії е, е, переносяться, типу, ти нажимаєш і тоді переносиш і ставиш. І то есть Shift не паше. Вот, чому? Я зараз поясню, тож треба отут цю фігню поставити на вимк. Тобто, от, дивіться, ну, зараз я опа. Тобто, а, ну от, я його. Ну, тут якась херня з ним мутиться. Вот, я шифтом не можу його переставляти. Ну, коротше, це якась фігня. Можливо, її виправлять. Ну, коротше, ви самі її можете виправити, в принципі. Навіть не в принципі, легко можете її вимкнути. Ну, при тому, що я показав. М, вот. А от там я бачив корівок. Але мені треба якийсь інший біом, не, не пустелю, не, не рівнину. Щось поліпше. Так. Від спавну прийдеться далеко відійти, хоча я думав, що я буду біля спавну. Але ні. Я хочу якийсь необичний домик. Хочу якось, може, навіть якийсь замок видовбати в цьому, в, в цьому самому, в скалі. Якщо знайду скалу <laughs> в рівнині або пустелі. Ну, я впев... Ні, я впевнений, що я вийду з неї. Так, все, треба закрафтити броньку. Вот, значить, крафтим таким способом. Два, три і чотири. Раз, два і чотири. Тепер так. Потім так. Потім отак. I believe I can fly. Все, тепер цю всю фігню вдіваємо. Хоча стоп, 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 стоп. Я знаю, що можна робити так. Брати, брати, брати цвіточечки і... Брати цвіточечки. Брати цвіточечки і фарбувати свою броньку. От, позбирай побільше. Все. Тепер знімаємо це все і фарбуємо. Все, буду жовтий ходити. Піду в пустелю, буду взагалі незамітний. От, це буде моя маскировка. Пустельна броня. І я думаю, прямо туди я зараз і відправлюсь. Все, спецназ.
<laughs> Так от, все, йдемо. Ну, подивимося, наскільки ми незамітні. Ну, я думаю, є чуток. Опа! Ніфіга собі! Везіння, везіння. Вот, а, да, дійсно, я тут же ж можу набрати картоплі і моркви. Це охрененно. В першій серії селище, це охренительно. А тут нема цієї фігні з сундуком, да? Амо. Це погано, це погано. Блін, а це селище тут таке безпалівне. Так, ну, коротше, я думаю, я тут нічого не буду робити, в принципі. Тільки позбираю. Е, позбираю морквочку і картопельку. Ну і пшеницю теж. Чому ні? Ну і ще поторгую з цими гімнюками пшеницею. Вот. Вони там дадуть мені смарагдів. Вот. І тоді все можна буде йти. Геть отсюда. Все збираємо, все руйнуємо. Я не думаю, що ми сюди будемо вертатись. Вот, я думаю, я планую знайти ще більше цих селищ. Я навіть координати не буду записувати. О, привіт. Hello, in this we are. Так, ну чо, хлопці? Ні, курка, ні, фігня. Так, ти чим? А, це з ножниці. Нафіг мені ножниці. Я собі... Я вже можу зробити ножниці. Я можу зробити стільки ножниць, що тобі не снилось. І нафіг я тут поставив факел, я теж не знаю. І ти цього не знаєш. Бо ти лузер. Во, морква. Я вже маю хавки такого за нефіг. Ні, все-таки перша серія буде називатись по-інакшому. Додумайтесь самі. Правильно! Шкіряна броня! <laughs> Вот. Е, насрать, що я там дохіра свинів вбив. Ну, то есть хавки, то есть, ну, серія могла називатись Гроза свиней, потім могла називатись Перше селище, але я її назву іменно... Ні, я не знаю, я ще подумаю, як я її назву. Паростки, походу, мені треба буде викидати. Правда, лави у мене нема, мусорник вийти не зробити. Вийти не зробити. Не вийде зробити. Вот. Ну, хоча ще можна з кактусом. Вот. Е, але не знаю, по-моєму, з цим ліпше. Я не пам'ятаю. Так, коли я почав знімати? В сорок сім. Знаєш, ага, ну, знаєш, я... сорок сім. Ага, в нуль сім, знаєш, закінчити. А, вже нуль шість. Бо того, що да, я думав, я маю закінчити сімнадцять. Ладно, з вами був Кіріто, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео, додаємося в групу, яка буде в описанні до відео. І що ж, всім па-па!